Мейер. Не змогли пропустити увагу свої улюблені лимони. В цьому сезоні нас порадували плодами два вида мейерів – голландський і ташкентський. Дивовижний смак спілого ташкентського мейера викликав фурор, він просто тане у роті, настільки ніжними і соковитими є м'якіть та шкірка. Сподобалась дуже витончена кислинка цього плода, яка гармонізується легкою солодкістю соковитої частини та цедри. При розрізі відчувається красивий аромат з хвойно-лимонно-апельсиновими нотками. Ташкентський мейер – це про задоволення споживання у свіжому вигляді, він не потребує цукру, чаю, переробки чи чогось іншого. Цей плід можна їсти, як яблуко, зі шкіркою, бо вона в нього дуже ніжна і соковита, а ще смачна, хоча й не така, як у кумквата. На цьому фоні наші улюблені голландці зараз виглядають трохи скромніше, жоден з них, навіть самий стиглий, не мав такої ніжності цедри і шикарності смаку. Два маленькі плоди – це вже залишки урожаю. Основний ми зібрали раніше, і в цьому є перевага наших маленьких мейерів – скоростиглість та рясність, яка задовольняє основні споживчі потреби.